Якщо ми говоримо про історію з Єфремова, ну є дуже багато свідчень. Мій друг Сергій Іванов про це постійно пише, що ця людина прямо причетна до виникнення ЛНР. Більше того, в Києві є багато підлеглих Єфремова, які організовували ці мітинги, з яких ця ЛНР почалася. І треба їх взяти. Треба попрацювати з ними і потім вже з отриманими від них доказами брати Єфремова. Я, звісно, радів, коли побачив, що нарешті Генеральна прокуратура хоч когось почала арештовувати. Але будемо відвертими, ця дія більше нагадує піар до 20 лютого, річниці перемоги Євромайдану, ніж реальну добре зроблену правоохоронну операцію Генеральної прокуратури.